Давай будемо двох.
Третьокласниця Маша поливає власноруч висаджені квіти. Саме цей клас опікується голландськими тюльпанами, говорить їхня вчителька Тетяна Цюрмаста.
Ми відганяли ворон, тому що ворони налітали і ці цибулинки висмикували. Це для нас була така трагедія, бо ми чекали саме, як же ж вони будуть проростати.
Догляд за квітами, каже педагог, допомагає школярам досліджувати розвиток рослин.
Паді.
Висаджували їх у листопаді, доглядали, а зараз вони милують наші очі.
При колір, дотиком відчути, на запах відчути, тому що ми, дітки, які маємо особливі потреби, користуємося п'ятьма відчуттями.
А отут як на прогулки йдуть, особливо друг другу показують і стараються нахилитися, їх понюхати.
Так про свої спостереження за вихованцями розповідає прибиральниця території Віта Гнатенко. Саме вона висаджувала надіслані цибулини у листопаді. І додає, чим більше за квітами доглядаєш, тим краще вони ростуть.
Цікавило те, кінечний результат, які вони зійдуть, як вони приймуться, як вони іменно в нас, на нашій території.
Обполола землю навколо них вже тричі. У догляді, каже, керується лише власним досвідом.
Те, що я знала по своєму життєвому досвіду, те я і робила.
Усі тюльпани та нарциси є сортовими, зацвіли різними формами та кольором. Але у листопаді всі цибулини були однаковісінькі, розповідає заступниця директора Наталя Коваль.
Бутон у них не такий звичний, як у нас в українських тюльпанів, тому нам дуже цікаво спостерігати. Вони мають такий яскравий рожевий колір і з білими такими якимись вкрапленнями, тому вони незвичні для нас. Нам дуже цікаво. І не всі зійшли, тому що, мабуть, якісь кліматні умови не відповідають тому, що всі рослинки порадували наше око. Але волошки, тюльпани, лілії ми можемо спостерігати. Вони виросли і нарциси. Малесенькі такі, але вони є.
Сьогодні на території школи вчителі та діти садять нові дерева, ліщину. Все для того, каже директорка, аби діти могли спостерігати за красою природи. Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.